Добрий день всім любителям історії. Сьогодні ми поговоримо трішечки про постать жінки в історії, ну і, звичайно ж таки, про моду. Досить відомий модний журнал Vogue, його назва перекладається з французької як «мода», почав виходити ще у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Але пора його легендарних редакторів настала тільки в двадцятому столітті. Починаючи з минулого століття, обличчя журналу визначав виключно його глава. До Мірабели Грейс протягом восьми років модний журнал керувала Діана Вріланд. Власне, з неї почалася епоха легендарних лідерів одного з кращих видань про моду і стиль життя. Діана Вріланд була така плоть від плоті буйних тисяча дев'ятсот шістдесятих років, донька світської левиці, і вона відчувала себе частиною гламурного життя і не уявляла себе без світу глянцю, де жінки не хворіють, не вмирають, не працюють і думають тільки про красу. Авторські колонки, що належали перу цієї редактором, називалися так: «Чому вам не прикрасити вихлопну трубу автомобіля хутром» і так далі. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Вріланд звільнили без пояснення причин. Утім, привід для звільнення був досить зрозумілий, бурхливі тисяча дев'ятсот шістдесяті роки закінчилися, і публіка більше не клювала на епатажні образи, створені ніби під впливом наркотиків. Почалися відносно спокійні та прагматичні тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, і Vogue мусив змінитися разом з часом, як, в принципі, все в цьому світі. І Грейс Мірабелла народилася в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в штаті Нью-Джерсі в сім'ї іммігрантів з Італії. Батько її торгував спиртними напоями, і досить вдало він торгував оптом. Місце, де з'явилося на світ майбутня законодавиця моди, у оточенні представників саме американського вищого світу, вважалося безнадійною дірою, і деякі сноби не забували нагадувати Грейс про її походження. Якось у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на вечірці у художника Енді Мірабелла опинилася за одним столом із світською дамою Марієттою Трі, і, скориставшись паузою в бесіді, Марієтта так голосно, що всі повернулися, запитала: «Грейс, а звідки ви родом?» «Нью-Джерсі», спокійно відповіла та, і Марієтта, затамувавши подих, вибухнула: «Нью-Джерсі? Можете собі уявити, що головна редакторка Vogue з Нью-Джерсі?» Мірабелла плювати хотіла на подібні дешеві випади, вона була до них готова. Справа в тому, що її шлях нагору ніхто трояндами не викладав, їй довелося пробиватися в редактори з самого низу. Вона вивчалася, вчилася на економіста і перейшла в журнал у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на посаду асистента відділу розповсюдження.
Справді, шлях її до вищої посади в виданні тривав аж двадцять років, і перш, першим більш-менш престижним місцем стала посада шопінг-редакторки. До обов'язків Мірабели увійшла покупка цікавих і надзвичайних речей у магазинах для фотосесії Vogue. Отже, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вона посіла в крісло головної редакторки і вразила світ своєю разючою відмінністю від Вріланд. Сама Грейс відгукувалася про свою попередницю як без особливої такої поваги. Я не великий експерт моди, ніколи б не була ним і не буду. Ви ніколи не вловите мене на заяві, носіть тільки рожеве, не побачите мене в сонцезахисних окулярах на обіді в клубі двадцять один. Я не граю в модні ігри, не гаю часу на вечірках і коктейлях з популярними людьми і тусовками. Я не вправна в мистецтві бігати за лаштунки після показів і вішатися на шию дизайнера з вигуками, яка це, як це було чудово. Я не Діана Вріланд, яка грає голлівудську версію модного редактора. Так, я завжди в якійсь мірі була аутсайдером світу моди. Я аутсайдер за народженням, за смаком і за вибором, говорила Грейс. Такий відгук від був досить такою дрібною помстою поваленому леву. Мірабела мучилася, працюючи з Вріланд, навіженою деспотичною особою, і тільки грубі лестощі начальниці рятували уроженку провінції від звільнення. Про це Грейс розповіла чесно у своїй біографії. Треба сказати, що призначили Мірабелу головною редакторкою саме в той момент, коли вона якимось випадком майже містичним чином опинилася у відрядженні в Каліфорнії, де проходили модні зйомки. Мабуть, таке заочне підвищення, ніби без участі героїні, свідчило про деякі почуття провини, незручності, які відчувала Грейс перед уже колишньою начальницею. І ось Грейс Мірабела е, очутилася в Vogue. І, в принципі, почала його з сімдесят першого року очолювати. Запобігаючи наперед, скажу, що саме вона довела журнал до рівня небувалого процвітання. За її часів перебування на посаді головної редакторки Vogue доходи від реклами зросли з сімдесяти дев'яти і п'яти мільйонів доларів, а тираж журналу виріс з чотириста тисяч до півтори мільйона примірників. Це сталося дивним чином. <laughs> Зовсім ні, Мірабела, яка виросла в сім'ї скромних іммігрантів, набагато краще, ніж Вріланд, тримала ніс за вітром. Вона відчувала такі сподівання звичайних людей, потенційних читачів журналу, які навряд чи хотіли наслідувати саме представників богеми.
Та й сам зовнішній вигляд Мірабели був втіленням мрії представників середнього класу. Вона була строго одягнена, ділова і стриманими манерами. Як то кажуть, ніщо не віщувало якоїсь загрози. Навіть особисте життя редакторки не мало жодного богемного нальоту. Грейс уже усе життя була одружена з однією людиною, хірургом за професією. Він також зробив внесок у різноманітність тем, які висвітлював Vogue. Чоловік Мірабели був радикальним противником куріння, і в журналі стали з'являтися матеріали про здоровий спосіб життя і фітнес. І тепер Vogue писав не тільки про недосяжне для більшості світу гламуру, а про те, як середньостатистична американка повинна будувати своє життя. І такий різкий поворот продиктував зовсім не гуманізм, а зміни в суспільстві. Жінки в США стали здобувати вищу освіту і зрозуміли, роль домогосподарки не єдине, що чекає на жінку в житті. Вони стали атакувати підприємства з тим, щоб отримати робочі місця, і отримували їх. Мірабелла зрозуміла, читачка Vogue тепер не домогосподарка, яка живе, можливо, у провінції і проводить свої монотонні дні в нездійснених мріях і про те, як вона може обертатися в богемних колах. Тепер читачка журналу стала працевлаштована американка, якій потрібно було вбрання як для роботи і
Так і для свят. Про вливання в богемні кола, як і про гламурне життя, вона мріяла не більше, ніж про політ на Марс. Тепер, тепер жінкам потрібно були поради з низки серйозних питань, які нічого спільного не мали з проблемами, яким хутром прикрасити вихлопну трубу свого автомобіля. А Мірабелла декларувала: «Я хотіла повернути Vogue до рук жінок, я хотіла передати Vogue жінкам-журналістам, письменницям, актрисам, художницям, драматургам і підприємцям». Vogue Мірабелла зробив акцент на природність у зачісках, макіяжі, одязі, а не на е, такому елітному і вишуканому, як це було раніше. Став затребуваним скромним і практичний дизайн від Лорена, Кальвін Кляйна, Джорджо Армані. У видання були додані розділи, присвячені мистецтву, фітнесу, здоров'ю та красі, але водночас головною темою все ж таки залишалася мода. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках прибутки журналу стали зменшуватися. Чому? Маятник хитнувся від демократичності назад у бік глянцю і гламуру. Виник культ гламурних топ-моделей. Люди, які заробляли гроші у сімдесяті, стали знову жваво цікавитися світом знаменитостей, і Мірабелла це відчула і оцінила досить негативно. Одяг у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, за її словами, був пов'язаний із лейблами і все більше і більше з гіршими, а дизайнери хотіли стати знаменитостями. Мода трансформувалася, на її думку, в гру повну жартів і підборок, яка надзвичайно веселила модне товариство і абсолютно нічого не робила для жінки-покупця у намаганнях знайти що-небудь, що ж, щоб носити. Редакторку взагалі вернуло від оборок, модний на той час, і від дорогезних вульгарних суконь епохи тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Мірабеллу звільнили так само цинічно, як Вітланд. У Возі почалася епоха Анни Вінтур, яка триває і сьогодні. Грейс Мірабелла намагалася вести власний проект, але успіху він не здобув. Утім, Грейс це не надто засмутило, свою кар'єру вона зробила. Мірабелла померла в дві тисячі двадцять першому році у віці дев'яноста двох років.